І всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати рубрику «Ідеальне село в Майнкрафті». І сьогодні ми будемо зміцнювати наше село від всяких мобів, щоб вони тупо не з'їли наших жителів, щоб наша популяція жителів тупо не вимерла. Що ж, поїхали. Ми зупинилися на тому, що ми зробили в нашому селі просто ідеальні дороги, які Укравтодор в своєму житті і ніколи не зробить. От, і тому ми з вами потребуємо їх якоби трошки захистити. А як до цього ставляться місцеві мешканці? Давайте ми їх спитаємо.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Отже, для цього, друзі, нам потрібно всього три речі, а саме це химерна хвіртка, також потрібна стіна з кам'яної цегли і, звичайно, смолоскипи. Хвіртку, я думаю, зроблю в наступній серії, тому що я тупо не вспію це все зробити в одній. Що ж, поїхали. І так, давайте ми з вами будемо робити спочатку наш такий імпровізований, як то в народі кажуть, забор або огорожу кам'яну. Думаю, вона дуже буде личити нашому селу, та я думаю, що жителі мене все-таки будуть назначати головою сільської ради. От, тому голосуйте за мене. Кандидат, не знаю, номер 1. І якщо, друзі, ми з вами переможемо на виборах сільської ради, то я вам обіцяю, що це село стане просто, я не знаю, якимось казковим місцем в цьому Майнкрафті. Це буде таке село, що у нас будуть інвестиції, біткоїни, фігоїни, я не знаю, все у нас, коротше, буде. От, а поки що ми з вами будуємо забор у селі, бо у нас у селі забору немає. От, тому ось таке життя, таке живемо. Але я хочу вам сказати, що це дуже вигідна інвестиція у забор. Опа, дивіться, вже день, да? Була ніч, вже день. Я думаю, що це дуже вигідна інвестиція в наш цей забор, тому що жителі не будуть пропадати, жителі не будуть втікати, та це все буде добре, життя буде, так то мовити, на висоті. Жителі будуть дуже радуватися, моби не будуть їсти наших жителів та докучати нам, в тому числі і жителям також. І я думаю, що все буде добре і все буде на висоті. Наприклад, друзі, я вам хочу розповісти про один із своїх планів, з таких грандіозних прям планів. Якщо ви дуже уважно дивилися першу серію, то ви могли замітити, що через річку знаходиться ще один будиночок, а точніше, то будиночок вже іншого села, я так думаю, другого, так, це перше село, а там через річку ще друге. От, думаю, що село на село драка не буде у нас. От, але я хочу зробити таке сполучення між двома селами та зробити їх дуже та дуже якісними, дуже офігенними, так то мовити. І, можливо, зробити місто вже, не село, а місто. Але це дуже та дуже великі плани. Як ви бачите, пішов дощ, і я хочу вас попередити, що в цій серії дуже, дуже, дуже часто буду писати команду Weather Clean, тому що дощі тут просто льють, я не знаю, як з відра, я не знаю, за які такі заслуги мені ці дощі сьогодні в цій серії. Ну це прям, я не знаю, Аполлона там розлютив, чи я не знаю, що я там йому зробив. Ну, коротше, дощі Просто, я не знаю, тьма тьмуща їх сьогодні була. І ось на цьому моменті я вирішив написати цю, так то мовити, команду. І це перша, в серії їх буде десь 5. От, тому я думаю, ви не будете на мене скиглитися за того, що я використовую команди. Хоча, блін, ми в креативі, алло. І я думаю, що це не заважатиме нам дуже та дуже гарно будувати наші села. Села, вже бачите, як в планах у мене вже дійшло то все. І ми зараз вже починаємо будувати другий такий найскладніший участок нашого села, а саме ось цей, але ми його вже збудували, і ми починаємо будувати ось тут пристань, де у нас була такий дуже та дуже великий забор. От, тому що це дуже та дуже, мені здається, гарно виглядає, чи не так? Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам цей забор, чи правильний я забор взагалі вибрав, чи, можливо, мені було вибирати якийсь інший забор, я не знаю. От, але напишіть в коментарях, дуже та дуже буду радий їх читати. І якщо під якимось коментарем набереться дуже багато лайків, наприклад, там, це не той забор, альо, типа, що ти робиш, ти що, дурачок чи що? От, то я, можливо, і зміню цей забор на якийсь інший. І все, yes!
Yes! Yes! Yes!
До речі, ви подивіться, ми вже з вами добудували всю огорожу нашого села, і вона виглядає просто гарно та дуже неймовірно. Тепер жителі будуть у повній безпеці, але це ще не все. Ми потребуємо зробити дуже гарний вхід в наше село, точніше браму, і там ми вже з вами будемо креативити на всі 100%, але це буде в наступній серії, тому постав лайк, якщо ти хочеш бачити це продовження. І, на мою думку, це село дуже та дуже гарне. Ви тільки подивіться, я б сам би, якщо чесно, жив би в такому селі. А напишіть в коментарях, ви би жили в такому селі б чи ні?
Можна заколядувати. Христос народився. Виключайте те все, йдемо, бо прийшли колядники.
Друга команда на сьогодні Weather Clean, тому що знову пішов дощ, і це мені дуже та дуже не подобалось. А тепер, друзі, ми потребуємо освітити все наше село, щоб воно прямо, я не знаю, як якийсь маленький вогник посеред темного лісу світилося на всі 100%. Отже, поїхали. І я думаю, що знову потрібно прописувати Weather Clean, тому що знову, блін, пішов дощ якогось фіга. І так, це вже останні смолоскипи, 1 і 2. Все, тепер ми просто сіяємо на всі 100%. Я просто сам з себе в шоці. Жителі, думаю, взагалі в шоці. У них там глаза повиїдались з цього світла <laughs> дуже яскравого. Ось так виглядає наше село знову ж з висоти пташиного польоту, але вже з смолоскипами. І я думаю, що це дуже гарно, ви тільки подивіться, воно прям вписується в наш інтер'єр та в наші архітектурні задуми нашого села. А ось так село виглядає вночі. Також та дуже-дуже гарно. І я думаю, що вночі гарніше, ніж коли воно вдні. Чи не так? Напишіть в коментарях. Ось таке село, воно дуже гарне, я не знаю, скільки мені ще коментувати в своє село, я просто в шоці від нього, яке воно було і яке воно стало. Це взагалі вже два різних села. Також я поробив тут дуже багато речей, особливо я прибрав траву. Ще не всю, ми ще будемо прибирати траву, щоб наше село було дуже чистим і дуже та дуже таким, я не знаю, мальовничим, щоб всі жителі всього Майнкрафту захотіли жити саме в нашому селі і обирати мене в голову сільської ради. Отже, друзі, Переходимо куди? Правильно, переходимо трошки далі. І знову Weather Clean, what the fuck. Я вже замучився його прописувати. І так ми вже прибираємо нашу траву. Це я зробив дуже швидко, тому що думаю, що це не цікаво. Забудувати ми потребуємо ось цю яму, блін. Що це за яма? Хто її, блін, викопав? Це якась вигрібна яма чи що? Тут якісь туалети стояли. І давайте під лютий хардкор ми це все забудуємо під якусь дискотеку, під якусь. І я думаю, що це буде дуже швидко і не дуже, як то мовити, сумно. Ну, не сумно, а нудно, так то кажучи. І я думаю, що ось тут я не знаю, чому я завис взагалі, і ми з вами вже побудували, точніше забудували вже майже цю всю вигрібну яму, блін. І ми її зробили трошечки так, ну, трошечки прибрали її тощо. Я не знаю, що більше сказати про цю яму, тому що мені говорити вже більше про неї нічого. І ми також тут, я думаю, що ми зробимо такі сходи в майбутньому, щоб жителі могли сходити, ну, якоби так трошки донизу, тому що все ж таки ось така у нас справа. <laughs> І ось, друзі, ви тільки подивіться на це село. Я також прибрав всю траву, і це дуже гарно, ви тільки подивіться на це. Також цієї вигрібної ями вже більше нема. І також я поробив такі декоративні штучки. Наприклад, як ви бачите, то мовити, оприлюднив наше озеро біля церкви. Тепер воно дуже гарне, церква також. Друзі, а чи ви замічали те, що в нашому селі знаходиться аж цілих три церкви? Не одна, не дві, а три. Дивіться, одна, друга і ось ще третя. Як це взагалі можливо? Також я вирішив у селі побудувати ось такі споруди, ліхтарі з смолоскипами, щоб вони освітлювали темні місця всередині нашого села. Я їх побудував не дуже так і багато, але все ж таки я на це потратив купу, ну не купу часу я на це потратив, але знову я прописав Weather Clean, тому що, блін, дощ. Досить йти, вже досить, реально, ти вже мучаєш людей, мучаєш жителів, вони вже, блін, я не знаю, як водяні під цим дощем ходять. Але, друзі, попри все, я добудував наші всі ці ліхтарі і готовий вам продемонструвати фінальний такий вид нашого села. І так, в сьогоднішній серії ми з вами зробили огорожу, тобто забор сільський. Також ми з вами зробили освітлювання нашого села, повністю освітлювання, повне, точніше. Також ми з вами почистили село від трави та забудували ось ту вигрібну яму. І отже, ось такі результати ми маємо на сьогоднішній день, друзі. І дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно тобі дуже та дуже сподобалось. Ну а якщо ти хочеш бачити продовження, пиши у коментарях. І дякую всім за перегляд, всім гарного дня і всім до зустрічі!